Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Сьогодні, за вашими проханнями, ми створили цей гороскоп. Гороскоп інкубації домашніх свійських птахів на березень 2025 року. Отож, давайте розглянемо, ось він у нас весь цей гороскоп. Розглянемо важливі дати, сприятливі дати для того, щоб закласти вчасно яйця домашніх птахів і отримати гарний результат, саме вихід пташок у спалений шлях місяця і в сам час повні. А повня в квітні місяці у нас 13-го. Тому, будь ласка, ми в березні закладаємо якраз фундамент для того, щоб отримати гарний врожай, так званий врожай малесеньких, пухнастесеньких, жовтесеньких і рябесеньких будь-яких малесеньких пташечок, які потім виростуть у великі свійські птахи. Ну що ж, давайте розглянемо ці періоди. А період у нас 13 квітня буде повня у квітні. І для цього, щоб отримати саме у цей період з 11 по 15 квітня, треба закласти яйця курей. У березні з 23 по 26 березня, гуси індики з 16 по 19 березня, перепела з 26 по 28 березня, мускусні качки з 8 по 11 березня, качки біла, українська, башкирська, пекінська з 16 по 19 березня. Також в цьому році у нас сталося, що повня у нас виходить в середині місяця. І тому у нас отакі перерви. Але якщо вам необхідно буде отримати результат лютий, березень, у нас вже з лютого на березень були наші підписники, які вже заклали яйця на інкубацію і вже ось-ось будуть чекати на результат. І цей результат буде якраз повня. Повня у нас буде у березні місяці в період 14-го, це 14 березня. Ось якраз в період за 2 дні до 14 і 2 дні після 14 будуть мати вихід пташок у березні. А зараз у нас це відео завершується. Будь ласка, знайдіть собі у гороскопі, в плейлисті ту необхідну інформацію на минулі місяці, для того, щоб ви могли теж отримати гарний врожай. Врожай пташок, які потім будуть вам завдячувати своїми яйцями, пух пір'ям, м'ясом і гарним настроєм. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові, успіхів вам!